Вітаю вас, гості та підписники каналу GLOBALAGRO. Сьогодні хочу вам показати ось цей причіп. Це причіп тракторний самоскидний 2ПТС-6. Вантажопідйомність даного причепа 6,5 тонн. Ну і габарити кузова — це 4,5 довжина, 2,40 ширина і встановлено два ряди бортів по 650 мм кожен борт. Даний кузов у нас виконаний в загальному призначенні, тобто передній, задній, бокові борти, вони встановлені на болтові з'єднання, як ви бачите. Ну і за потреби легко демонтуються. Боковий, лівий, боковий, правий і задній борти відкриваються зазвичай стандартно, це зверху донизу. В нижній частині встановлені завіси. Завіси обов'язково обладнуються масльоночками для змащення. У верхній частині встановлюються бортові замки Fast Systems, мають обов'язково захист від самовільного відкривання під час руху і відкриваються тільки тоді, коли зажимається ось ця защолочка. В передній частині, як ви бачите, встановлена драбинка для зручності, присутні противідкатні упори. По ходовій частині тут встановлена імпортна АДРовська вісь, квадрат використовується 100 на 100. Як ви бачите, двохлистова ресора, також імпортного виробництва. Обидві вісі гальмівні. Присутній ресівер, гальмівний кран. Ну і так виглядає гідроциліндр. Поворотний круг покажу вам. Це повністю новеньке. Присутні везде масльоночки. Диск використовується у нас суцільно-металевий. Ну і розмір шини 15,5 на 65 18. Такий загальний вигляд. Причеп обладнаний електросистемою 12 вольт. Встановлені ось такі ледовські фонарики. Ну і такий загальний вигляд. Метал використовується для бортів товщиною 2 мм. Ну а на пол ложимо товщиною 3 мм. Є зчіпна петля, пружинки для дишла. Ну, ось так все виглядає. Даний причеп зібраний без жодної БУ деталі, що немаловажно на сьогоднішній день. Ось такий загальний вигляд. Друзі, нагадую вам, що працюємо ми офіційно по перерахунку з ПДВ. Надаємо повний пакет документів для постановки на облік наших причепів. Ну і також сільгоспвиробники мають можливість подати документи на відшкодування вартості товару за рахунок держави 25%.
Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Кому цікаво, може, ще щось потрібно показати. Все пишіть, будемо раді бачити вас на нашому каналі. Всім до побачення, добра та миру.